За десять місяців поточного року в Дніпропетровській області виникло близько дев'яти тисяч пожеж, внаслідок яких загинуло сто двадцять чотири людини і ще сто двадцять шість постраждало. Через порушення правил користування пічним опаленням з початку року виникло сто шістдесят шість пожеж. Через необережне користування електроприладами сталося більше тисячі пожеж, на яких загинуло тридцять три особи. З настанням прохолодної погоди кількість пожеж, на жаль, збільшується. Найчастіше жертвами вогню є особи похилого віку, члени неблагополучних сімей та особи, що зловживають спиртними напоями. Часто для обігріву житла використовують неякісні електрообігрівальні прилади або прилади саморобного виготовлення, що й призводить до трагедії. З настанням мінусових температур збільшується кількість включених в мережу електронагрівальних приладів, а отже навантаження на електропроводку. Відбувається пробій ізоляції і коротке замикання проводки, яке також призводить до пожежі. Тож вогнеборці радять жовтоводцям, якщо у вашому житлі холодно, використовуйте для опалювання приміщень тільки електрообігрівачі заводського виробництва. Перед початком опалювального сезону огляньте печі і димарі, а також обов'язково очистіть їх від торішньої сажі. Не перевантажуйте електромережу, включаючи одночасно декілька потужних електроприладів. І якщо ж виникла пожежа чи інша надзвичайна ситуація, негайно викликайте рятувальників за телефоном сто один. Зателефонувавши, обов'язково вказуйте точну адресу місця події, прізвище і номер телефону того, хто повідомив.
Опалюєш житло? Подбай про безпеку. Обігрівайся безпечно. Служба порятунку М Н С України. Користуйся електроприладами? Не перевантажуй мережу. Користуйся безпечно. Служба порятунку М Н С України.
Найчастіше причинами дитячого травматизму і трагічних наслідків є пустощі з вогнем, самовільне користування печами, газовими або електричними приладами, ігри на льоду, недотримання заходів безпеки при виявленні невідомих предметів. Щоб трагедії не траплялися в місті Жовті Води, жовтоводські рятувальники проводять уроки знань з основ безпеки життєдіяльності. Так, чотирнадцятого листопада вогнеборці разом з педагогічним колективом дитячого садка номер двадцять чотири «Теремок» провели для вихованців дитячого садочку пізнавально-профілактичний захід.
Розповіли про користь та шкоду від вогню, застерегли не гратися з сірниками та запальничками. А п'ятнадцятого листопада рятувальники завітали до дитячого садочку номер двадцять вісім «Дзвоник». В рамках заходу працівники служби порятунку розповідали дітям про наслідки, до яких може призвести ігнорування правил пожежної безпеки, та навчали їх, як правильно діяти під час надзвичайних подій. Зважаючи на те, що незабаром у школярів розпочнуться зимові канікули, рятувальники провели профілактичні бесіди з питань попередження пожеж та загибелі людей під час новорічних та різдвяних свят та безпечного використання піротехнічних виробів. Подібні заходи будуть проводитись і надалі, аби навчити підростаюче покоління елементарним правилам безпеки.